До нас сьогодні прийдуть друзі, ми приготували ось такі страви: помідорки з сиром, салат з пекінської капусти, салат грецький з фетою, таку нарізочку ковбаски і сири, а також котлети. Також іще в нас на гаряче буде голубці. І чоловік приготував бограч. Дуже смачний, дуже наваристий. Ось такий. Використовували для нього ось таку ерошпішту. Дуже гостру. Також приготували лаваші і таку картопельку на вогні в солі, потім вона буде ще поливатися мастю і бринзу. Всім смачного!